Baldur's Gate 3 – одна з жанрово визначальних ігор останнього часу. Це дійсно абсолютний шедевр. Однак у нього є свої недоліки, і іноді речі пояснюються не так добре, як хотілося б. Тож я тут, щоб допомогти вам грати в браму Балдура, отримуючи найбільше задоволення від процесу, за допомогою 15 речей, про які ви, ймовірно, не знали або, можливо, знали, але постійно забуваєте це робити. У будь-якому випадку, почнемо. Інвентар. Я впевнена, що завдяки вашим пригодам ваш інвентар почав виглядати як ваша кімната в підлітковому віці. Кого я обманюю, моя кімната все ще інколи так виглядає. У будь-якому випадку мені знадобилося дуже багато часу, щоб відсортувати все, створити категорії для всього та зібрати рюкзаки, щоб фільтрувати речі. Так багато предметів, що ви не впевнені, чи вам потрібно їх позбутися, чи навіть чи можете ви їх позбутися. А що як вам треба буде саме той сувій, який ви тільки що відправили в табір? Наприклад, оця отрута Василіска була зі мною весь час, і коли я нарешті побачила перетворену на камінь людину, я раділа, подумала, що вона нарешті стала в пригоді. Але це не повернуло закам'янілу пані до нормального стану, а знищило камінь і ніби остаточно вбило її. Але я все одно не викидаю зілля, бо ніколи не знаєш, коли воно знадобиться. Повертаючись до теми, стільки легендарної зброї, звичайних речей, їжі та алхімічних інгредієнтів і багато чого іншого я таскала з собою на початку. І зазвичай у Астаріона та мого персонажа було більше всього, тому що ми здебільшого завжди подорожуємо разом. Уявіть мій шок і захват, коли я дізналася про цю маленьку хитрість. Перш за все, перед тим як я вам про неї скажу, не робіть моєї помилки, не відправляйте алхімічну сумку в табір. В іншому випадку вам доведеться вручну сортувати всі інгредієнти. Але щойно у вашому інвентарі з'явиться алхімічний мішок, він одразу підтягує туди всі алхімічні компоненти. Але це не причина, чому я зараз говорю про запаси. Якщо ви натиснете Tab і одночасно відкриєте інвентар усіх персонажів, ви можете взяти цей клятий алхімічний мішечок або ланцюжок ключів, або мішок з їжею і переміщати його від одного персонажа до іншого, і він збере всі предмети для вас. <laughs> Уявіть мій шок, коли це спрацювало. І, любі мої, я хотіла би офіційно вибачитися <laughs> перед усіма людьми на потоці, які бачили, як я переміщувала ці інгредієнти вручну протягом десятків хвилин. <laughs> Лол. <laughs> Пункт номер 2. Надішліть предмети назад до табору. Логічний номер 2 і найвідоміший. Але так багато людей забувають це робити. І я розумію, що ніколи не знаєш, коли тобі знадобиться важливий предмет, який ти щойно відправив до табору хвилину тому. Наприклад, я відправила амулет Баала до табору, як я зазвичай роблю з легендарними предметами, які знаходжу. Виявилось, що мені треба було мати цей амулет в інвентарі, щоб цей маркер зник. Але в 90% випадків вам не потрібно все, і ви можете повернутися в табір, щоб захопити щось або змінити супутника і негайно піти, якщо ви не потребуєте відпочинку. Вам не потрібно проводити там ніч кожного разу, коли ви повертаєтесь. Тож, якщо вам чогось бракує, поверніться, візьміть зі схованки та повертайтесь туди, де були. Easy peasy lemon squeezy.
Крім того, відправляйте до табору усі ваші запаси їжі. Вам не потрібно діставати їх зі скрині кожного разу перед відпочинком. Гра відкриє вашу скриню автоматично, і це зекономить багато місця у вашому інвентарі. Надмірна вага може бути обломом у грі, і моєю великою помилкою на початку було тримати при собі запаси їжі. Я створила систему в своєму таборі, де я маю різні рюкзаки для різних речей. Рюкзак з речами, які не можу продати або не хочу, як от деякі рідкісні книги, нотатки чи яйце гіт'янки. Рюкзак з речами, які я хотіла би продати, але він занадто важкий, щоб усе це вмістити за один раз, навіть розкидавши речі по компаньйонам. Рюкзак з усім табірним одягом і кольорами до нього. Рюкзак з усім легендарним одягом та зброєю, та окремий рюкзак з усіма намистами і каблучками. Коли я в настрої погратися в Барбі з персонажами, я можу легко підібрати потрібну торбину і вибрати потрібні предмети для конкретних персонажів. Маленька порада. Якщо ви натискаєте в інвентарі на клітинку, призначену для чогось, до прикладу для перснів, то гра покаже вам всі персні в інвентарі, а ви вже можете обирати, який підходить вам найбільше. Це полегшує життя дуже сильно, коли вам треба додати нових компаньйонів до гурту. Але як справжня українка, я, звісно, маю пакет з пакетами, або точніше, рюкзак з рюкзаками. Так, все це сортування займає деякий час, але як тільки ви це зробите, <laughs> бой-о-бой, ви побачите різницю. Проте мій інвентар з Астаріоном все ще трохи хаотичний, але я також маю власну систему тут. Астаріон найкраще справляється з тіньовими атаками, якщо він не може їх виконати, він загалом безтолковий, тому я віддала йому всі сувої з дамагами. Тим часом мій персонаж лучник, не могла не зробити цей реверанс до Skyrim. <laughs> Тому у неї є всі стріли та сувої допомоги. Я завжди знаю, якщо мені потрібен сувій з порталом чи зняти закляття, це мій персонаж. Якщо мені потрібно віддати комусь один із сувоїв, які завдають шкоди, це Астаріон. Крім того, якщо у вас більше 20 тисяч монет, вам все одно не потрібно стільки. Гроші важкі і займають місце в інвентарі. Відправляйте все після 15 тисяч назад у табір. Повірте, вам це не знадобиться. Також, <laughs> будь ласка, скажіть мені, як вам вдається мати стільки грошей, <laughs> тому що я завжди бідна після закупів. Третій момент. Копання. Ви готові бути враженими? Тому що я цього не знала і впевнена, ви цього не знали також. Здивуйте мене в коментарях, якщо для вас це стара новина. Але якщо ви десь стоїте і всі учасники групи не побачили схованку, ви все одно можете взяти лопату і копати землю. І ви можете просто здогадатись, де заначка. Так, це ось так просто. То щоразу, коли ви чуєте звук невдачі кубика, а область виглядає так, ніби це мала би бути скриня, починайте копати, і ви не прогадаєте.
Четверте. Перевіряйте реакції. Кожного разу, коли ви менеджите персонажів, не забувайте перевіряти їх набір реакцій. Ви можете вибрати, що буде виконано автоматично і де ви хочете, щоб гра попросила вашого підтвердження. Наприклад, ворог ударив Астаріона, і він може причарувати ворога, що не дозволить йому знову вдарити нашого ельфа. Але це означатиме, що він буде бити інших членів групи. І, наприклад, ХП Астаріона набагато вище, ніж ХП члена групи поблизу. Якщо причарування відбудеться автоматично, ворог повернеться до вашого іншого учасника та може вбити його або її. Або, до прикладу, у вас є удача далеких царств. Я писала цей скрипт англійською, тому якщо я неправильно перекладаю, просто дивіться зараз на екран, я правильно показую. <laughs> От, до прикладу, у вас є оце Luck of the Far Realms, який дозволяє виконати критичний удар один раз перед тривалим відпочинком. Це означає, що якщо ви б'єтеся зі слабким NPC, а потім плануєте піти на бій з босом, має сенс зберегти цю критично важливу опцію для бою з сильнішим противником. Тож час від часу перевіряйте свої реакції, щоб увімкнути вікно, яке запитає вас, що робити. Таким чином ви можете вирішити, коли діставати тузів з рукава, завдаючи найбільшої шкоди. П'ятим пунктом йде алхімія. Ларіни зробили алхімію занадто простою, і тому багато людей продовжують ігнорувати її, купуючи більшість елексирів і зілля. Але зверніть увагу на ваше оточення, ви можете легко знайти більшість алхімічних предметів за межами табору. Якщо ви ще не знаєте цього трюку, натисніть Alt, щоб побачити весь інвентар поблизу. Це може підсвітити деякі рослини біля вас. Щойно ви дізнаєтесь кілька рецептів зілля, ви легко зможете створювати власні. Крім того, це не Skyrim, тут немає дорогих отрут для продажу, але, навіть якщо ви спраглі до додаткових 10-15 монет, не продавайте свої зілля. Ви ніколи не знаєте, коли вони стануть у пригоді. Наприклад, до підводного квесту я ніколи не використовувала зілля швидкості, але я була дуже рада мати його в своєму інвентарі, коли я опинилась під водою. І так, більшість зілля в моєму інвентарі просто припадають пилом, але краще мати їх, коли вони не потрібні, чим не мати під рукою, коли я їх потребуватиму. Якщо ж ви вирішили займатися алхімією і вам бракує складника, а у продавця немає потрібного інгредієнту, вам потрібно повернутися після тривалого відпочинку. Гроші та інвентар продавців буде оновлено, і тоді ви можете побачити там нові предмети, яких вам так бракувало. Ще одна хитрість. Як тільки у вас з'являється можливість прокачати рівні для всіх персонажів, зайдіть у потрібний вам магазин і почніть прокачувати персонажів один за одним. Вам не потрібно апгрейднути всіх персонажів за раз. Після кожного підвищення рівня ви можете натиснути на кнопку виходу і знову поговорити з власником магазину. Це оновить їхні речі та відновить їхні гроші. Чудовий трюк, який заощадить вам багато часу.
І останнє для алхімії. Деякі зілля потребують будь-якого інгредієнту, будь-яка сіль, будь-яка зола і так далі. Але деякі з інгредієнтів досить рідкісні та потрібні для іншої потужної отрути чи елексиру. У цьому випадку ви можете виконати мішок з більшістю інгредієнтів, залишивши в своєму інвентарі лише необхідні компоненти для зілля, яке хочете створити. На жаль, алхімічне меню не дає вам можливості вибору між інгредієнтами. І зрештою, це найлегший спосіб вибрати правильний компонент, не використовуючи рідкісний чи дорогий. Гаразд, останнє. Якщо ви бачите, що у вашій сумці не вистачає необхідного алхімічного предмета, наприклад, одного разу мені знадобилася стійкість до вогню терміново посеред бою, ви можете створювати алхімічні предмети під час бою, і це вам нічого не коштуватиме. Шосте. Продавайте розумно. Не продавайте абсолютно все, тому що ви ніколи не знаєте, коли вам щось знадобиться. Звичайно, продавайте всі непотрібні речі та справжній мотлох, але не продавайте абсолютно все-все-все, до чого дотягнуться руки. Ви ніколи не знаєте, коли якийсь з предметів знадобиться. Сьоме. Права кнопка миші. Для мене найболючіше, коли хтось із однопартійців оголосив про пастку, а потім все-таки через неї пройшов і весь гурт поплентався за ним. Зводить мене з розуму, чесне слово. Але чудовий трюк є і для цієї ситуації, і взагалі для всієї гри. Якщо ви хочете, щоб ваші персонажі негайно зупинилися, де б вони не були, натисніть праву кнопку. Це значно полегшує їхню навігацію. Моя проблема в тому, що я зазвичай відлітаю від гурту, поки вони біжать, і намагаюся дослідити місцевість перед ними. Тому, коли я чую кидання кубків і деякі коментарі про пастки, вже може бути надто пізно, щоб повернутися назад і швиденько зупинити їх. Права кнопка миші тут ваш найкращий друг. Також та ж сила є у F5. Як тільки ви почнете зберігатися, будь-які дії персонажів припиняться. Восьме. Порада з Карлак. Якщо хтось безмежно закохався в красуню Карлак так сильно, як і я, і вона є вашим постійним учасником вечірки, ось вам важлива інформація. Не надягайте на неї важку броню. У її характеристик є захист від броні, який конкретно говорить, що важка броня зніме всі позитивні ефекти її люті. І ми говоримо про надпотужну дію в бою та додаткові бонуси до кидків кубиків. Це зумовлено її варварською природою, яка робить її тіло міцним, мов броня без будь-яких обладунків, тому використовуйте середні або легкі і насолоджуйтесь її люттю. Дев'яте. Маскування. Скільки разів ваші герої знаходили отвір у стіні чи маленьку трубу, і після натискання на них ви чули «О, я занадто великий, щоб пролізти туди». З заклинанням маскування, доступним у групі, ви можете перетворити всіх або одного зі своїх персонажів на менші раси та не відмовляти собі в дослідженні локації.
Іноді вам потрібно буде додатково зменшити висоту тіла за допомогою іншого заклинання. Зазвичай усі використовують опцію зростання для таких персонажів, як Карлак, щоб вона могла кидати ворогів, але зменшившись, ви можете дістатися будь-якого прихованого місця, не вибиваючи двері чи не зламуючи замок. Крім того, цей фокус потрібний не тільки для таких моментів. От, скажімо, у вас є чудові обладунки та набір зброї гіт'янки, але вам не подобається Лейзель. Не засуджую, просто кажу. Вона також мене дуже дратувала на початку, але якимось чином я умудрилась зрадити з нею Астеріону. Не суть. Ви можете дати ці речі, наприклад, Карлак або Тінесерді, змусивши одного з компаньйонів виконати на них маскування і перетворити їх на гіт'янки. І ось результат. Усі бонуси гіт'янки доступні для вас, хоча ви досі в товаристві Карлак з її серцем золотого ретривера. 10. Покращення здібностей. Ух, я вивчила цей фокус надто пізно. Це закляття можуть вивчити барди, клірики, друїди і чаклуни. Якщо у вас є один у вашій групі, наприклад, моя улюблена Тінесерда в нашій команді, ви можете вімкнути його будь-коли, як тільки у вас є заклинання рівня 2. Ця здатність дає вам можливість кинути 2 кубики та вибрати найкращий. Неймовірна опція для критичних ситуацій і складних варіантів діалогу. Крім того, використання його на члена групи може допомогти вам набагато легше знаходити приховані предмети та кнопки. Натхнення барда – це ще одне потужне заклинання, яким багато хто нехтує, але воно дає вам дивовижні переваги в бою та поза ним. Завжди перевіряйте, чи є у вас одне з тих заклинань. І, до речі, якщо ви під час підвищення рівня підготували свої заклинання і тепер думаєте, що це неможливо змінити,
No, no, no.
перейдіть до потрібного персонажа, біля реакції є підготовка заклинань, і просто виберіть найбільш потрібні заклинання на даний момент. 11. Довгоходець чи довгокрок. Longstrider. Знову таки, я надихалася, коли робила це відео, матеріалами англійською мовою і писала цей скрипт англійською. Тому, якщо я неправильно перекладаю якісь назви, як було перекладено в українському варіанті, дивіться зараз на екран, там видно, про яке заклинання я говорю. Поїхали. Мати у своїй групі когось, хто може використовувати це заклинання. Воно дає вам 3 додаткових метри руху, які дуже потрібні в бою, і триває до довгого відпочинку. Це не закляття концентрації, і ніхто не може його зламати. У вас є час до кінця дня, і це може кардинально змінити ситуацію в деяких боях. У моїй групі Джехейра має це заклинання, але зазвичай я не подорожую з нею, тому роблю невеличкий трюк у таборі. Перед від'їздом я кидаю одного з членів групи і прошу Джехейру приєднатися. Потім вона виконує заклинання на всіх, хто мені потрібен. Я залишаю її в таборі, беру з собою потрібну людину, і тепер кожен у групі має корисний ефект, який триватиме до тривалого відпочинку. Дивовижний і дуже потрібний, особливо для персонажів слідопитів, які зазвичай не дуже добрі бігуни.
Не забувайте робити це щоразу після тривалого відпочинку в таборі, якщо ваш заклинач там, чи поза боєм, якщо хтось із членів вашої групи може його кастанути, та насолоджуйтесь перевагами цього заклинання. І маленька хитрість, яка не є новою для моїх спостерігачів за потоками. Також вивчіть направлення. Це заклинання дасть вам додаткові від 1 до 4 балів в розмові або бою і може бути ключовим компонентом для успішної перемоги в діалозі або критичної шкоди в бою. І це абсолютно безкоштовно для використання поза боєм. 12. Сувої. Зберігайте свої сувої. Щоразу, коли у вас є можливість, купуйте нові сувої. Якщо залишите одного з учасників групи в таборі, не забудьте забрати сувої з їх інвентаря. Потужний сувій може повністю змінити ситуацію на вашу користь, відволікти ваших ворогів, заблокувати когось на один хід, навіть такого могутнього, як Рафаель, або просто вбити купу NPC за одну дію. Мій сувоєносець – Астаріон, тому що якщо він не може здійснити приховану атаку, він заслабкий. Але за допомогою правильного сувою він може досить сильно пошкодити навіть дуже потужного ворога. 13. Стріляйте по кнопкам та важелям. Це дуже допомогло мені під час підводного квесту. Я бігла до такої кількості важелів, щоб повернути їх, але потім я зрозуміла, що можу просто влучити в них стрілою. Це робить гру набагато легшою. І особливо для підводного квесту, коли кількість ходів у вас обмежена, і чим раніше ви виведете в'язнів з кліток, тим більше шансів, що вони виберуться живими. Або вам не треба буде розділяти компаньйонів, щоб кудись переміститися. Не потрібно, щоб хтось нажимав на кнопку, а інші переміщались на платформі. Ви можете подорожувати всі разом, гатячи важелі з арбалету. 14. Більше не хитрість чи секретик, а просто порада. Завербуйте бляха Мінська. Він є одним із останніх компаньйонів, яких ви зустрічаєте, оскільки він є частиною квесту Джейгери в третьому акті. Але, будь ласка, прошу вас, благаю, заради вашого власного щастя, завербуйте Мінська і його тваринку Бу. Це найвеселіший персонаж, з яким можна подорожувати. Простота його розуму видає такі дивовижні репліки, що це просто скарб, чистий скарб. Що була опція перетягнути його на свій бік, без спойлерів скажу лише, що в бою з ним потрібно вибрати варіант з нокаутом, а не вбивством. І багато людей цього просто не знають, але нокаут працює не з кожною дією. Здається, це можливо тільки з мечами, тому будьте обережні з заклинаннями та сувоями. Він приніс мені стільки радості в третьому акті, завербувати його означає трохи сперечатися з імператором, але воно того варте. Отримайте його за будь-яку ціну, ви не пожалкуєте. І деякі почесні згадки, перш ніж перейти до останнього пункту.
Гарячі клавіші, які потрібно вивчити якомога раніше: Z для стрибків, X для кидків, G для групування та розгрупування вашої групи, Alt для перегляду предметів поблизу, C для скрадання та Shift-C для скрадання всієї групи. Використовуйте Shift і C, якщо знаєте, що почнете бій, щоб отримати перевагу заскочити ворогів зненацька. Таким чином, у вас буде додатковий хід, перш ніж вороги приєднаються до вас у бою. Іноді, перед тим, як поговорити з великими босами чи незрозумілими NPC, мені було доцільніше зберегти гру, поговорити з ними, щоб побачити діалоги. Якщо бійка неминуче почнеться, повернутися до збереження і розпочати бій на моїх умовах, часто використовуючи Астаріона з його прихованими атаками для найбільшого дамагу. Або, поки я ще в нейтральних стосунках, я могла розставити довкола ворогів бочки з порохом і почати бій десь в закутку, щоб заскочити їх зненацька і підірвати половину NPC. Ви можете зупинити свої заклинання концентрації. Якщо бій закінчився і вбивча хмара чи рій кінжалів або що ще блокує вам доступ до нейтралізованого NPC, щоб не отримати травм, під меню є маленька кнопка хрестик, щоб зупинити концентрацію. Ну і звісно, підписка, лайк та коментар до цього відео допоможуть його просуванню і мотивують мене робити новий контент по Балді. Хочете більше такого контенту? Підтримайте канал вподобайками або можете закинути донат на український Донателло. Посилання в описі. І нарешті останнє, 15-те. Перезавантаження. Так, це звучить як читерство, я знаю. Але, будь ласка, натискайте кнопку F5 якомога частіше, тому що ви не можете передбачити, як підуть діалоги з різними персонажами, і ви не хочете сидіти з неочікуваним результатом, думаючи, що краще зробити – перепройти останню годину чи змиритися з неочікуваним сумним результатом і грати далі. Крім того, іноді, щоб врятувати одного з персонажів, не дати їм вбити один одного або пошкодити щось важливе для вас, одне швидке збереження може бути геймченджером. Швидкі збереження можливі в будь-якому моменті, під час діалогу, під час кидання кубиків, у бою. Я багато зберігалась під час бійки з Рафаелем, тому що він є одним з наймогутніших босів у грі. Одне ХП тільки 666 поінтів. Кількість разів, коли я була близька до того, щоб убити його, а він убивав важливого NPC, була незліченною. Гаразд, 3, але мені здалося вічністю. Але з правильним збереженням мені не потрібно було повторювати битву заново. Те саме стосувалося використання сувою зупинкою монстра. Дуже потужний, дуже рідкісний і дуже корисний у цьому батлі. Не завжди Астаріону вдавалося заблокувати Рафаеля, а в мене було тільки 3 сувої на довгий бій, тому я зберігала гру кожного разу перед застосуванням сувою, щоб переконатися, що я не змарную його. Тому використовуйте перезавантаження в повній мірі, зробіть гру втіленням своїх фантазій та займайтеся ескапізмом, наскільки це можливо. А на цьому все. Цілую, обіймаю. Пишіть в коментарях, чи щось з цього списку вас здивувало. Побачимось на стрімах по балді. Па-па!